Перше, з першого вересня я кожен день проводжу прямі ефіри саме в Інстаграм, але я розумію, що несправедливо це відносно до вас, бо ви не знаєте, що ми робимо разом з моїми підписниками в Інстаграм, які домашні завдання вони виконують, як вони їх застосовують для просування своїх брендів, послуг, продуктів в соцмережах. Тому я вирішив проводити прямі трансляції регулярно не тільки у себе в Інстаграм, а ще й на своєму особистому профілі в Інстаграм, а ще і в YouTube обов'язково, і Facebook в тому числі. Для цього я буду використовувати мультиплатформену якусь історію, яку до сих пір я не зрозумів, але хотів про це розповісти вам саме тут. Для того, щоб бути на прямих ефірах, вам потрібно обов'язково о сьомій кожного дня приходити, вмикати мої відео, або, можливо, будете дивитися їх в запису, вмикати мої відео в навушничках, займатися своїми справами і обов'язково кожен день виконувати домашні завдання, які даватиму вам. Перше домашнє завдання – це порахувати, скільки зараз у вас підписників за поточний місяць з першого вересня до сьогодні, скільки зібрали нових підписників, скільки публікацій ви робили, скільки у вас підписників во всіх соцмережах, скільки вподобайок, скільки у вас переглядів. Тобто треба зібрати всю статистику, порахувати, в яких соцмережах у вас є підписники, скільки публікацій ви там зробили, який приріст підписників був за останній місяць, за поточний місяць вересень, і скільки публікацій, скільки переглядів, скільки коментарів, всі, все, всі, всі статистики, статистики, які є, треба порахувати. Ви скажете, ну зараз ну, не на часі, не про це ми повинні думати і так далі, і так далі. Ні, хочу вам сказати наступне, що поки що є шанс просуватися в соцмережах, і такий шанс поки що дійсно є, але вже менше набагато можливостей, ніж це було два, три, п'ять, десять років тому. Нам потрібно з вами це зробити. Я буду робити це разом з вами, буду показувати, буду розповідати про свої падіння, про свої успіхи і так далі, і так далі. Насправді буде цікаво, тому що я сам не знаю, до чого це приведе, але ми будемо робити так, щоб про ваші соцмережі, про наші соцмережі, про ваші профілі, про вашу діяльність, про ваш бізнес, про ваші послуги дізналося якомога більше людей, і щоб ви на це не витрачали весь час е, доби. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть обов'язково в коментарях цікаво. Якщо ви бачите мене вперше, підпишіться на мій аккаунт для того, щоб бути в курсі. Кожного дня о сьомій ми будемо зустрічатися з вами тут. Можливо, не з мобільного телефону, а за допомогою інших пристроїв, які в мене є. Але все ж таки ми будемо з вами зустрічатися. Я сподіваюся, що мені паралельно ще вийде, вдасться виходити в прямі ефіри ще і у Фейсбуці. Зараз я протестую зв'язку комп'ютер, камера і Фейсбук. Можливо, це станеться. Якщо так, то у нас паралельно ще буде трансляція і у Фейсбуці. У Фейсбуці. Напишіть, будь ласка, як вам взагалі ця ідея, наскільки вона вам подобається чи не подобається. Можливо, вам взагалі байдуже про те, що відбувається у мене на каналі. Але я вам хочу сказати, що те, що зараз я бачу в Інстаграм, як ми зустрічаємось щотижня, щодня, крім неділь і суботи, в о сьомій ранку в Інстаграм, я бачу результат, я бачу домашні завдання, які виконують наші підписники, і це дуже класно, що вони починають думати в бік реалізації себе. Якщо до початку вересня вони навіть гадки не мали про свою цінність, вони не знали, хто вони такі і так далі, і так далі, то сьогодні вони виконують домашні завдання з повною впевненістю і вже чекають прямих трансляцій в Інстаграм І я саме тому вирішив, що я буду тепер робити це і в YouTube паралельно. А хто мене не знає, напишіть, я вас не знаю. Хто мене знає, поставте вподобайку, напишіть, я вас знаю. Давайте зараз поспілкуємось і давайте готуємось кожного тижня, кожного дня. О сьомій ми зустрічаємось в прямих ефірах саме тут і будемо працювати з вашими соцмережами, просувати ваші послуги або, можливо, ваш бренд, якщо у вас є бренд. З вами був Артем Пономаренко. Дякую за те, що подивилися. До зустрічі завтра о сьомій саме тут. Па-па.